Вітаю, друзі! Мене звати Олексій Яновський, я власник компанії «Збережені активи» і радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про ще один аспект, про ще одну цінність бухгалтерського сервісу, а саме полягає він у швидкості прийняття управлінських рішень і у безперервності сервісу. Я би назвав три площини безперервності сервісу. Перша площина – це просто фізична відсутність людини на місці, в зв'язку з чим ми не можемо вчасно оформити платежі, ми не можемо вчасно оформити документи, ми не можемо вчасно здійснити певні проплати або не можемо подати звіт, якщо це необхідно. Друга з проблем – це проблема відсутності фахівця фінансової сфери в зв'язку з його звільненням. І тоді я собі уявляю на хвилинку емоційний стан власника або керівника, коли він змушений в авральному порядку залишати свої всі інші важливі справи і вникати у сферу фінансів, впорядковувати там, шукати нового фахівця, ставити його на пост, показувати йому всі необхідні параметри, які йому потрібні для прийняття управлінських рішень, тобто вводити в курс справи, і це триває певний час, відволікаючи керівника від більш важливих і дійсно цінних речей, забираючи його час, найголовніший ресурс. Мало того, що треба знайти хорошого фахівця, поставити його, ввести його в курс і поставити його на пост фахівця фінансової сфери. Крім того, в кожній з компаній є свої особливості, особливі контракти, особливі контрагенти, особливі способи обліку і оформлення фінансової інформації. І це все треба ввести в курс і потратити на це час, і на хвилинку тільки уявити стан керівника або власника, коли він знову починає вчергове до цього братися. Третя площина цієї проблеми – це управлінські рішення, які приймаються на нарадах. Тобто, коли запрошуються фахівці різних сфер для того, щоб прийняти ключові рішення. І жодна з нарад, як правило, не обходиться без показників чи даних з фінансової сфери. І відповідно, якщо цих даних немає, немає фахівця, він не може їх вчасно надати, відповідно, це призводить до того, що ми або відкладаємо рішення, або приймаємо рішення без врахування фінансових даних, і воно може призвести до помилки. В зв'язку з цим, цих три площини є ключовими. А якщо узагальнити, то швидкість прийняття рішень для компанії – це, мабуть, один з найключовіших показників, оскільки для сучасного бізнесу важливо не тільки скільки ми заробили і який в нас дохід, а як швидко ми цей дохід здатні обертати.
На цьому я дякую за увагу. На сьогодні це все. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі до цього відео. До наступних зустрічей. Дякую за увагу.